Про місто від мера. Голова Івано-Франківської громади провів урок для першокласників ліцею номер п'ятнадцять. Школяр Олександр каже, історії, почуті від мера, дуже цікаві.
Він розказував, що зараз ратуша можна заходити та підземні ходи вільно собі. І ще я запам'ятав, що, той, що колись опришки там їх туди кидали, і там її на, на площі зжа, той, роз, згублювали.
У Б-класі навчається двадцять дев'ять дітлахів. Їх класна керівниця Наталія Іванівна впевнена, для них цей урок став неабиякою подією.
Місто наше завжди важливе і завжди є в наших серцях. І саме з таких малесеньких діток і з їхніх малюночків, розповідей починається історія нашого міста. І, звичайно, якщо до нас приходить відома людина, це для них великий плюс. Думаю, вдома мають що розказати і, звичайно, дітки задоволені.
Директор ліцею номер п'ятнадцять Василь Бойчук розповідає, візит голови громади – це частина шкільного проєкту «Франківське серденько в маленьких рученятах», а увага до наймолодших учнів є особливо цінною.
Він захотів поспілкуватися. Це дуже приємно, що міський голова, бачите, приділив увагу нашому ліцею і прийшов до наших дітей.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, до розмови з маленькими дітьми готувався особливо ретельно, адже розповісти про рідний Франківськ хотів цікаво та доступно.
Дуже такі емоції гарні. Першокласники, дуже маленькі дітки. Ну, якось треба було цікаво про місто розказати. День народження міста, які вони улюблені місця, що вони де бачили, яку казочку дивилися, чи були в ляльковому театрі. Ну, досить є своя особливість, але е, цікаво, такі уроки про місто рідне повинні відбуватися в кожній школі.
Нагадаємо, до Дня міста голова Івано-Франківської громади провів урок історії для старшокласників природничо-математичного ліцею. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».